Яке неньке число?
19.
Миколая!
Де мій Миколай? Я вже всю хату перевернув, навіть на стрих лазив.
Він сі спізнював і залишив що в магазині.
Вже заграв він мене.
Не хвилюйся, ми зараз поїдемо і заберемо.
Замахало вже, коли тому Миколаєві в кінці кінців хтось мозги вже повправляє.
Матвійчик, так негарно казати, Миколайко все чує.
Як чує, то най знає, що він є старе, тупе, склерозне гімно.
Господи, Матвійчик, де ти таких слів понабирався, де ти то чув? В тата спитаєшся, і то не всі слова, які я знаю. Галя, ти в магазині? Я зараз буду з малим. Зробиш вигляд, що то йому Миколай передав. 30 гривень 50 копійок, ваша решта. Гарного дня.
Здається, до тебе Миколайко прийшов.
Жіночка, я знаю, що Миколай то є видумка. Давайте мені ті подарунки, бо мене вже шляхи трафляють.
Хоч би батьки вже завтра купили людську машину, бо то нема ради на тому граді їздити.
Ромку! Ми проспали карбазар!
Ми проспали карбазар!
Ромку, зуби вже не йди чистити, най сі діти хоч помиють. Біжи грій машину.
Та йду, йду, виджу, що спізнімші.
Андрій є, Любчик, Степко.
Степко, залупко.
Дурне, та тобі вже про дівок треба думати, ти дебіле. Дурне є, Ганушка є, Вітальчик. Добре, всі є.
Слухай, Ромко, во сусід каже, що в тернеті є купа файних машин. Може, в тернеті сі подивим? В тому тернеті одне гімно. Дай Боже, сусіди, а куди ви їдете? Бо я дивився, в тернеті є море файних машин. Я Ромкові за то казав, а він каже, я знаю, де купляти. А де то ви будете брали?
Тебе то є. Вже і сусід хоче їхати до базару. Та мама, що ти як та дитина? Та на тому базару море машин. Ніхто їх не розбере. Розслабся, добре? Ну нарешті в нашій сім'ї буде файна машина. У-у-у! Батьки купили Шкоду Кодіак! Клас! У-у!
А шлях би вас трафив Миколая під Новий рік оформити. Понабирають там по оголошенню дебілеки.
Миколаю! Миколаю!
А? А? Курва мать. Фу. Що ти хотів, малий?
Скажіть, ви є настоящий Миколай?
Ну та, що ти не видиш?
Виджу, просто думав, що в Миколая борода є.
А в мене що, по-твоєму, вата? О, курва мать. Ой. Та розслабся, я знаю, що ти є не настоящий. Же ти тут тупо стоїш за 500 гривен. Ти дивись, яке гімно мудре. А що ти тоді від мене хочеш? Хотів спитати, чи маєш пару гривень позичити. Завтра в той самий час в тому самому місці віддам. Та де вже, що пробухав? Та чуєш же, від тебе несе, як від сволоти. А я о зараз маю до дівок іти і не маю ні дзигар, ні презервативів, навіть жувачок не маю. Слухай, малий, тобі ще не зарано то? Дзигари, дівки. Беру від життя все, бо не знаю, що буде завтра.
А бабе то просто моя така слабість.
То піздець. Ще таких малих я не видів. Кидаю пити.
І роботу людську найди, дебіле.
Чекай, малий, хоч чимось тобі поможу. Так, де воно було? Ану, ту нема. Чекай, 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 де я то запхав. Ага. О, ту є. На, дивись, візьми собі тік-така. Будеш ти до бабів, то запхаєшся до писка, без би не смерділо, я так все роблю.
Ну, подякував. Тримай сі пензля, старий. Теперка слухай сюди, дебіляка стара.
Мусиш дещо зробити.
Мусиш сі на канал підписати.
Знаю.
І ще на той колокольчик дебільний натиснути. Шариш, старий?
Шару, шару. Впадло то робити, але зроблю. Щось і на інстаграм підпишу.
О, видиш, будуть з тебе люди.
Та я видів, малий, же посилання є в описі, але знаєш, як то є. Тих каналів зараз море, на то що попідписуєш ще, потім шляхи тебе трафляють. Але на той канал підпишеш, бо він є файний.